Про полеглого героя Майдану Володимира Чаплінського наступна історія. Володимир жив на Майдані у наметі, що називався «Паровоз Анархія». Стояв намет на Інститутській. Загинув чоловік від кулі снайпера 20 лютого. З родиною Володимира Чаплінського зустрілася Ольга Скотникова.
Я зараз стою на цьому місці, де загинув мій чоловік від кулі снайпера 20 лютого. Він встиг відбігти ось від цього дерева, ось він стояв біля цього дерева, хотів врятувати раненого, але його поранили під деревом. І він встиг добігти до цього дерева і тут, знаєте, мертво впав.
Світлана Чаплінська каже, щотижня приходить сюди на вулицю Інститутську до дерева, де загинув її чоловік.
Для чого були розстріляні ці хлопці? Яку загрозу вони несли для суспільства і для влади? Вони на мирній демонстрації були, і вони ранили, їх витягали, ранили, витягали, вбивали, витягали. Вони не були зі зброєю, вони не йшли ні в які атаки. Для чого вони були так, знаєте, страшно покарані?
Родина Чаплінських живе в Обухові. На Майдан прийшли у перший же день. Не пропустила жодного віча й семирічна Віолетта. Сьогодні вона показує кришку від пральної машини з малюнком і написом «Паровоз Анархія». Це був щит її тата, а паровоз – символ його намету на Інститутській.
Співала постійно, вона таке, вона зараз ви поїдете, вона буде. Постійно з ним ходив, так? І навіть, дивіться, це від гумових куль, які ще були в січні.
Його кров.
Побратими з намету «Паровоз Анархія» часто приїздили до Обухова. У квартирі Володимира Чаплінського вони відігрівались. Збереглось відео, де хлопці співають під гітару.
Ваше благородие, госпожа разлука, все мы с ней не встретимся, вот какая штука.
Ніякої.
Грає Іван Пантелеєв.
Того, що а мама Житомирської, вони йдуть всі Чаплінські, Володимир витягнути і приїхали і тут уже поселилися.
Він приїхав на Майдан з Краматорська. Світлана каже, чоловік його називав братом. Ось на цьому фото показує на газетній шпальті обидва побратими.
Ось це мій чоловік, а ось це ось Ваня, ось Ваня. І вони на одній фотографії. І різниця їхньої гибелі десь 20 хвилин.
Володимир Чаплінський виріс у Мурманську в родині військового і говорив російською, каже його дружина.
Да, лишився там, він все-таки лишився.
Він дуже любив Україну і вважав, що Майдан може зробити її демократичною.
Як він
Світлана згадує, що 20 лютого, коли по телевізору показували розстріли, вона йому подзвонила.
Знаєте, я вже відчувала щось неладне. Я кажу, ну ти ж не будеш там стояти за всіх, я тебе прошу, ну ти ж кажеш, що мало людей. А він каже, буду стояти за всіх. Свята, я буду стояти за всіх. І він лишився на Майдані.
Світлана Чаплінська каже, що тепер для неї головне, аби знайшли і покарали вбивць Небесної Сотні та її чоловіка Володимира. Ольга Скотникова, Олександр Колосов, Олексій Трушин, Перший національний.